Більшість людей страждають та зазнають невдач через те, що бояться, що про них подумають інші. Я вам скажу, чорт з ними, є лише одна річ, яку ви маєте засвоїти якнайшвидше. Вам повинно бути байдуже до того, що люди думають про вас. Знаєте, я відмовився турбуватися про те, що думають інші люди про мене. Вони живуть у бруді і намагаються вас засуджувати за те, що ви хочете вибратися з цього бруду. Тому забийте на їх та їхню думку, вони абсолютно нічого не варті. Тупо страждати через думки брудних людей. Ось що я зрозумів, всі, у кого нічого не вийшло, будуть завжди кричати про те, що і у вас нічого ніколи не вийде. Але єдине, в чому вони краще, це те, що вони краще маскують своє брудне життя, ніж ви. Найбільша проблема в цьому світі – це інші люди, а не ви самі. Люди навколо вас – це кукловоди, які свідомо чи несвідомо використовують ваші слабкості. Їм подобається говорити іншим погані речі, просто щоб підвищити свою самооцінку. Вам потрібно підвищити самооцінку, розвинути самоповагу та самодисципліну. Добре, що я одного разу це все усвідомив. Усвідомив, що треба викинути зі своєї голови все це лайно. Я пройшов свій шлях від неприємного типа, який постійно вважав себе тупим невдахою та невпевненим в собі, то заїкався, коли розмовляв з кимось, до сильної духом та тілом людини просто тому, що я почав контролювати свій розум. Так, однозначно з великим успіхом прийде ще більше хейтерів, але ніколи не дозволяйте їм ранити вас та керувати вами. Просто використовуйте їх як пальне. Чим більше хейтерів, тим вище вершини ви покорюєте. Замість того, щоб годувати їх виправданнями, просто знищуйте їх своїм успіхом. Ви мусите продовжувати долати труднощі. Використовуйте все, що цей світ посилає вам в якості пального. Поступово я зрозумів, що справжня сила в моїх переконаннях, а переконання інших людей – це просто ілюзія. Ви повинні прийняти себе, перш ніж щось змінити. У вас не все гаразд, тому і вам потрібно постійно працювати над собою. Але більшість людей цього не хочуть робити. Їм краще все життя маскуватися, але ніколи не стикатись зі справжнім болем від відкритих ран. Прийняття та розуміння ваших страхів – це єдиний спосіб від них звільнитись та зцілити свої рани. Якщо ви не хочете жити фальшивим життям, як інші, самі припиніть бути фальшивими. Припиніть брехати собі та всім навколо. Коли ви не соромите свого справжнього я, це надає дуже багато сил. Прийміть тот факт, що ви можете не подобатись людям. І якщо когось бісить ваш успіх, це означає, що ви робите все правильно. Але якщо ви постійно скаржитесь і не розвиваєтесь, не працюєте над своєю мрією, і при цьому ще й засуджуєте інших, щоб хоч трошки заспокоїти своє жалюгідне існування, то вперед, чувак, неси це лайно далі, в ньому ти й залишишся. Але якщо ви кожен день працюєте над собою, кожен день долаєте труднощі, щоб стати краще, ось тоді ви однозначно досягнете успіху. Запам'ятайте, ви маєте в собі необмежену силу та невгамовний потенціал. Піднімайтесь вище, вірте в себе та визнайте свій власний успіх. Ви вартуєте найкращого. Сьогодні чудовий момент, щоб почати підкорення своїх висот. Пам'ятайте, справжня перемога розцвітає в тих, хто не боїться розгорнути свої крила. Немає меж для того, хто визнає свій потенціал та вірить у власні сили.